Привіт! Мене звати Настя, і ви потрапили на мій творчий канал. Сьогодні ми будемо розглядати, що таке Notion, як ним користуватися і взагалі що це таке, що за програма. І в кінці буде невеличкий туторіал. Ми розглянемо, як створити просту сторінку та найлегшу датабазу. Тож залишайтеся зі мною до кінця і приємного перегляду. Отже, для початку я хочу вам розповісти, навіщо мені цей застосунок, чому саме ним я користуюсь. На перший погляд, здається, дуже складна якась програма, там, де дуже багато якихось функцій, і це так, так і є. Але якщо трохи розібратися, ви будете реальним професіоналом в плануванні своїх справ і своїх to-do-лістів. На початку користування цим застосунком мені було дуже складно розібратись, бо реально дуже багато функцій. Але згодом я змогла, і зараз я налаштувала його на свій лад і користуюсь ним кожен день, тобто планую собі план на день, плани на місяць, і в мене є цілі на рік, тобто аж на отакий от таймлайн у мене є плани. Давайте вже розглядати, як створювати сторінки і як взагалі вони в мене виглядають. Отже, відкриваємо Notion. Ми бачимо мою найголовнішу сторінку, мій дашборд, моя домашня сторінка. Давайте зразу пробіжимось по тому, яка у мене, який у мене стиль. Взагалі, ці сторінки, половину сторінок, робила в стилі Гаррі Поттера. Але останню половину сторінок я зробила трохи пізніше, і вони не дуже в стилі Гаррі Поттера, але все ж таки мені подобається, і стиль майже однаковий, тому я залишила його так. Отже, ми бачимо кавер, це джиф. Дуже симпатично, мені подобається. І далі ми бачимо цитату. Далі переходимо до мого найголовнішого дашборду. У мене тут одразу видно мої сторінки, розвиток, навчання англійська і особисто щоденник, цілі, фільми, книжки, календар, подорожі і годинник. Далі мій тижневий розклад, яким я по факту не користуюсь, але я його зробила і, бачите, я користувалась буквально декілька днів, але потім перестала, бо незручно тут. Тож, далі у мене календар. Ну, нічого такого супер інноваційного, просто календар. Далі, цілі. Моя одна з найголовніших сторінок. Бачимо, у мене тут є сфери, різні блоки. І далі йде блок зі звичками і блок з челенджем. Що таке челенджі?
Трохи вам розповім. Отже, у мене є тридцять днів, п'ятдесят днів і дев'яносто. Я написала різновид челенджів, там спорт, малювання, танці, щось там прогулянки, розвиток та інше. На весь рік. Тобто я беру, обираю один челендж, або може два, або може три, у мене їх тут достатньо багато. Беру оці челенджі, ну, давайте з одним, один челендж і вибираю один місяць. Ну, тобто, наприклад, в січні я зробила челендж з академмалюнком і челендж з розминкою. Ось цей челендж на січень. Вибрала розминку, розтяжку і академмалюнок. Загалом, як видно, я роблю академмалюнок. Ось цей чекбокс показує статус, що я виконала, що ні. І далі я тут додала челендж з книгою. Поміж цим, у мене тут записана англійська книга, але я не дуже звертаю увагу, яка сьогодні книга англійська чи не англійська, тому що я просто як хочу читаю. І ми переходимо далі. Щоденник. Запис Today is a good day. І далі у нас є календар My Journal з моїми записами. Я його зробила зовсім нещодавно, ось бачите, з двадцять сьомого числа. Але ми можемо вже подивитись. Зайдемо на двадцять сьоме число. Це мій шаблон. Цитата дня, ранок і вечір. Отже, що таке ранок? Зранку я записую, яким я бачу сьогоднішній день і який мій настрій. Зараз про настрій трохи пізніше. Що таке вечір? Я записую, як пройшов сьогоднішній день, чи так, як це я описувала зранку. І ще одне питання, чи виконала я свої плани на сьогодні. Про настрій. Це датабаза, яка насправді мені не дуже зручна, не дуже подобається. Ми можемо її переглянути. Ось у мене всі настрої, які я записала, і я знову зроблю фільтр. Отже, йдемо далі. Мої одні з найулюбленіших сторінок – це каталог фільмів і каталог книжок. Почнемо з фільмів. Тут ви бачите жанри, фільми. У мене є вигляд усіх фільмів, фільмів за жанром і вигляд з фільмом за статусом, тобто, що переглянуто, що закинуто, або ще в процесі. Але я залишаю всі фільми, щоб була можливість додати нові. Далі тут є франшизи, колекції, мій топ фільмів. І тут у мене є усі датабази, які знаходяться на цій сторінці, тобто фільми, серіали, франшизи, колекції, жанри і цитати з фільмів. Далі книжки. Книжки я створювала однією з найперших сторінок. Отже, в мене дуже естетичний гаррі поттерський такий стайл. Е, датабаза, що я хочу прочитати, тут видно жанри і назву книги. Скільки книжок я прочитала за останні, ну, місяці три-чотири. І читаю зараз. Прочитано. Ось. Далі у мене є цитати з книжок, які я все ще, ну, не заповнила, але треба. Далі.
Англійська мова. Вона трохи недороблена, як бачите, ця сторінка, але по факту це все, що мені треба. Тобто навчальний план і додаткові матеріали. В навчальному плані у мене ось розписаний січень, лютий, березень, квітень і таски. Тобто тут лісти, якісь там завдання, які я зробила. Ось ми бачимо Exercise one, page eight. Час, коли я це зробила, яка у мене була активність, тобто там граматика, speaking або listening, і що ж тут, місяць, день і дата. Ось. Так все просто. Далі планер подорожі, меню. Місця на карті. Це нещодавня подорож. Далі швидкі нотатки. Далі у нас спогади з подорожей. Це якраз місця, де я була. І тут ще треба заповнити також списки речей, словник, це для якихось нових слів. Оцей календар показує, коли я де була. Ось ця галерея. І внизу карта. Я можу її ворушити, як захочу взагалі. І остання сторінка – місячний календар. Я ним не користуюсь, чесно кажучи. Я його створила, думала, що буду користуватися, але він, ну, незручний для мене. Отже, подивимося, що в мене тут є січень. Можу подивитись галерею або краще таблицю. Отже, у мене тут, наприклад, от є Last Wednesday, статус. Можна подивитись, виконано, не виконано або в прогресі. І я справді тут зробила англійську, намалювала губи і історію зробила, але це незручно для мене. Тому він просто є, він просто існує. Це усі сторінки мого Notion. Тепер переходимо до туторіалу, до найцікавішого. Я хочу вам показати достатньо просту датабазу, тому вирішила вибрати якісь цитати з книжок, які я не заповнювала, і показати вам, як зробити цю датабазу. Заходимо в мою сторінку книжки, нажимаємо плюсик, нажимаємо цитати з книжок. Empty page можна одразу нажати, або ми можемо одразу створити якусь таблицю, але я хочу вам показати, як додати там якийсь заголовок, а потім вже таблицю. Тому ми нажимаємо Empty page, плюсик. Бачите, у нас є дуже багато різних базових блоків, і їх тут, ну прям, ну прям вау, багато. Тому ми можемо зробити якийсь заголовок, ось такий. Наша перша датабаза. Щось на кшталт такого, неважливо взагалі зараз це. Можна зробити якусь отут цитатку записати. Наприклад, ту, яка у мене в календарику. Усе життя Париж, а ти в ньому круасан. Записала. Дуже цікава цитата насправді. Так, далі. Створюємо нашу датабазу. Е, обираємо Table View, бо воно найкомфортніше для першого створення, а потім ми вже можемо додати галерею, список або календарний вигляд. Ну, коротше, таблиця.
Створюємо цитати з книжок. Name. Так. Сама цитата. Отже, да? Ми навіть запишемо цитату. У мене є дуже гарне видання Шекспіра Ромео і Джульєта. Зараз запишемо якусь цитату. Дуже гарна цитата, насправді. Ну, це ж Ромео і Джульєта, звісно, тут майже кожне слово гарне. Отже, ми створили цитату, можемо подивитися, як вона виглядає. Ось є назва і видно, що це цитата. Ми можемо додати до цього іконку. Застосунок пропонує дуже багато різних іконок, тобто на, на будь-який вибір. Отже, ми вибираємо ось цю. І у нас це виглядає отак симпатично. Далі у нас іде, хто це каже? Слова людини. Вибираємо тип текст. Пишемо. Це у нас хто? Ні, це не це Ромео, це Джульєтта. У нас видно, хто це каже. Далі нажимаємо плюсик. Нам потрібен автор і яка книга. Знову вибираємо текст, назва книги. Ось, чудово. Ромео і Джульєтта. І нам потрібен автор. Також текст. В принципі, все можна зробити з текстом. Всі інші е, якісь варіанти типу запису, вони нам зараз не підходять, бо ми можемо просто все записати текстом. Це у нас автор. Все, ми бачимо дуже симпатичну таблицю. Ми можемо додати якийсь кавер, і ось у мене вже пропонує застосунок дуже гарну картинку, тобто ми можемо змінити, звісно, якщо комусь не подобається. Застосунок пропонує справді багатий вибір, тобто ми можемо вибрати щось з космосу, щось з орнаментів, щось з музею, і якісь тут, здається, японська, да, японські принти, ну, тобто справді багато. Але мені дуже подобається якраз до Ромео і Джульєтти ось ця картинка. Ми зробили дуже симпатичну датабазу. Ось вона, у нас її видно. У нас є сторінка, книжки. Можемо промотати вниз. І ось вона у нас, цитати з книжок. Все. Ми створили.
Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Напишіть в коментарях, якщо ви будете користуватись цим застосунком Notion, або якщо вже його встановлюєте. Напишіть в коментарях будь-що, я читаю всі коментарі і відповідаю на них, буду дуже рада. Мені буде дуже приємно, якщо ви залишитесь зі мною на цьому каналі і будете розвивати творче життя разом зі мною. Дякую вам за перегляд, всього вам найкращого. Побачимось в наступних відео. Перемога за нами!